Всім привіт! Приїхали ми на одну із ферм. Там є також магазинчик, пізніше покажу, як там продають все. Кукурудзу, кавуни, також ось на цій фермі є яблука, як бачите, персики. Ось на землі і ще на деревах, ну вже майже сезон на них закінчується. Сказали, що персики вже не зривають, тому що залишилися тільки маленькі, і вони вже такі людям якби не продають. Ось тут яблука, ну яблука ще зелені. А ми йдемо лохину шукати. Blueberries. Нам пояснили, що десь тут за персиками вони десь. Зараз покажемо, що є, тому у них теж вже ніби сезон якби закінчується. І покажемо, яка є. Ось ще декуди є багато персиків, є якісь трішки зелені. Тут у нас ожина якихось двох сортів. Ось тут росте дика ожина. Вона по всьому штату, в дикій природі, дивіться, скільки її тут. Дуже багато, тільки зривати. Ось тут таке озеро. І ось тут є боровка. Blueberries. Зараз побачимо, скільки, що тут у нас є. Її так якби не поливають. Ось, як бачите, немає що зривати вже. Або зірвано, так як вона каже, жінка, що сезон вже закінчений. Вона каже, що можна подивитися, що трохи є, а то вже взагалі нічого немає в неї. Ось взагалі. Ніби є якісь трубки для поливу.
Але це поки найгірший з тих, що я бачив в Америці садів. Так що немає що зривати. Потрібно їхати на другу точку. Тут горіх. І взагалі немає ягід взагалі. Ось це вже інший. Інша ферма. Це у нас Спартан, ранній сорт. Early Blue. Це ранні сорти. Їх вже немає. N U I. Darrow. Ще є, вона така невеличка. Пізній сорт. Пізній Darrow. Там нема вже нічого. Bluecrop. Bluecrop, Bluecrop і тут ще Спартан. Ну, їх вже немає. Є лише тільки один сорт. Ми будемо зривати ось такий Darrow. Дуже сухо тут у нас цього року. Я не бачу тут трубок, щоб щось поливалось. Але, по крайній мірі, будемо зривати ось цю. І бачите, ще є зелена. Не будемо вже нікуди переїжджати, будемо зривати тут. Сорт Darrow. Дуже смачна, дружині подобається цей смак цього сорту. Вона є досить маленька, не є великі плоди, але досить такий м'ясистий, насичений смак.
Дуже класна ферма. Ну, там більш ранні сорти, їх, певна річ, вже немає. Там ось панелі, дуже багато є. Організовано все, пізніше покажу, як при вході там є і туалети, і вода холодна. Ну, все дуже класно. Ось ми вже трохи назбирали. Збираємо далі. Полив є, але, як бачите, він такий поверхневий. Ось. Ось так повертається і розбризгує. Внизу ніяких трубок ніде не видно, тільки ось поверхневий полив. Дуже смачна Blueberries. Лохина досить смачна, має такий яскраво солодкуватий виражений смак. Ось є один сорт. Ось такі дзвіночки досить великі. Ну, внизу я маю на увазі. Ягода теж маленького розміру. Ось такі дзвіночки. Потрібно глянути, який це сорт. На початку ось там написано, тому що з цього боку нічого не написано. Але смак уже трішки інший, не такий. Ось такі ягоди. Зараз як трішки назбираю її, подивлюся, який це сорт, як він називається. Хоча той смачніший. Можливо, можна більше збирати ось той сорт. Оскільки ми вже назбирали, це в одному відрі ще є в іншому. Погода сонячна досить. Парить, ось там ще люди збирають. Цієї трошки інший смак. Не схожий. Бачите, ось ягода ось така маленька. І дзвіночок ось такий довгий. Щось схожий на черешню мені.
Ось це був, що я показував, як ці дзвіночки довше. Це Bluecrop сорт. Середньостиглий. Ось назва ферми. Moonridge Farms. Ось це Darrow. Також тут є інше хазяйство. Суниця, інші кущі. Ось така симпотна автівка G M C. Ось така кімната відпочинку з напоями. Restroom, туалет також є.